Добрий день, мої друзі. Це черговий запис відео блогу. О, важкенько саме змістовну частину починати, тому що я до цього йшов там через декілька записів, такі маленькі думки записував, а зараз буде досить тривале відео. От, і почну з того, що я позначу свою позицію, почну з магічного мислення. В своєму житті я не користуюсь і відкидаю будь-які форми магічного мислення. Але я знаю, що люди їм послуговуються, це їх особиста справа. Я свою позицію позначив, деталізувати, що таке магічне мислення, не буду. І по-друге, такий маленький дисклеймер ще раз, що це ж все ж таки мій особистий блог, і тому я позначаю позиції, котрі мені близькі, на котрі я хочу звернути увагу. Нещодавно я написав маніфест, ну, виклав свої думки, потім за допомогою генеративного алгоритму, так званого штучного інтелекту, привів в порядок, і в мене вийшов такий маніфест натуралістичного матеріалізму. Посилання на нього буде в описі, я його виклав, здається, вже в своєму каналі. От так. Просто позначу, що, що складає основу цього світу, да, за сучасними уявленнями саме науки. Це квантова теорія поля і загальна теорія гравітації Альберта Айнштайна. Чому це важливо, я зараз поясню. А, ну і ще до основ я би е, відніс би м, топологію простору, але це питання дискусійне, ну, най буде так. З теорією, загальною теорією відносності начебто все зрозуміло, а ось е, квантова теорія поля потребує пояснення, чому все ж таки я базуюсь на неї. Тому що вона стверджує, що в принципі мікросвіт, він випадковий, він рандомний. Ми взагалі-то завдяки цієї випадковості існуємо. Ну, як люди, і взагалі всесвіт існує, бо якщо було б все рівномірно, гомо... не знаю, як це гомогенно там чи гомологічно, ну, коротше, все однакове, то, мабуть, в принципі, не існувало б не елементарних частинок, не полів, там нічого.
От так. Без сценарія трішечки важко, але, але, але я продовжую. Це відео я задумав записати як думки про філософію і те, що раніше мені здавалось цікавим, це саме основне питання філософії, сенс е, життя, да? Я трішечки переосмислив. Я прибрав е, саме слово «сенс» і залишив життя. І ось треба пояснити, що за сучасними уявленнями вважається е, життям. Це форма організації е, матерії. Це досить складна форма організації матерії, котра, е, котрій притаманні деякі властивості. А саме основна її властивість те, що е, ця форма сама себе продовжує в часі. Ну, можна було б сказати, що багато якихось процесів продовжуються в часі, але тут є визначення, що це там форма органічної матерії, що як мінімум це одноклітинні організми, щодо вірусів там питання теж дискусійне, я їх не беру, що там при подовженні переноситься спадкова інформація, вона зберігається там в особливих молекулах Д Н К, Р Н К, ну і, і всіляке таке. Тобто е, життя – це цікава форма організації матерії, котра за наявними спостереженнями не може існувати вічно в часі, може існувати досить тривалий час і себе подовжує через цікавий механізм розмноження або спарювання, ну, коротше, все це відомо з біології. А щодо неможливості існування необмежено, тут є маленька ремарка. В принципі, виявлені такі живі організми, котрі самі себе відновлюють, вони досить нескладні. І, в принципі, при достатньо сприятливих умовах їх життя може і не закінчуватись.
От так. А, і тут ми підходимо до ще одного дисклеймера щодо самих термінів, да, сам, самої мови, яку я використовую. Я можу казати там, що там передбачено, там, чи м, природа таке робить, да? А, але я не наділяю ні всесвіт, ні природу, ні елементи, з яких складаються живі організми, ніякою свідомістю. Тобто це просто форма мови така стала, прийнята, зрозуміла. Це не показує те, що я мислю на засадах магічного мислення. Забігаючи наперед, просто скажу, що світ випадковий, але чому він такий, ми не знаємо. Ми докопалися до досить складних речей, як я вже казав, там квантова теорія поля. Але чому саме такий? Ну от просто такий є, да, там. А з чого все почалося? За сучасним уявленням точки сінгулярності, потім був так званий Біг Бенг, котрий там перекладається великий вибух. Ну і оця вся інфляційна модель Всесвіту і все оце таке. І щодо, повертаючись до філософії, до життя. Ну, у житті немає ніякого сенсу, це просто його продовження в часі. І починаючи з одноклітинних організмів, там з дріжджі і закінчуючи високорозвиненими ссавцями, вищими приматами, людиною, ми робимо все те саме, нічого такого унікального в цьому немає. Але е, людина має свідомість. Е, ну, нам так здається, тому що ми поки що на планеті не знайшли інших організмів, е, котрі теж себе продовжують в часі, чи, е, з ознаками свідомості, е, хоча з ознаками вищої психічної діяльності, якщо я правильно цей термін кажу, то такі е, тварини є, там примати демонструють е, Ці е, зачатки психіки, можливо, в якихось інших там ссавців е, вони теж є. От. І повертаюсь до філософії. Відповідь е, дуже проста. Життя, в принципі, е, з одного боку не має сенсу, да, бо воно ні на що не відповідає. З іншого, сенс на поверхні – це є саме життя, тобто його е, продовження. І людям тут складно, бо м- як не крутити, то м- людське життя має кінцеву е, тривалість. І найскладніше це усвідомити, що ось е, це і є той сенс, котрий ми несемо. Як ми реалізовуємо це? Ну, по-різному, це трішечки не, не так. Це я розгляну в іншому відео. А тут би я хотів сказати, що в принципі на цьому можна було б і завершити, що все, що ми бачимо, всю а, а, взаємодію між людьми, сигнальну систему, яку ми називаємо мовою, вся діяльність, вона підпорядкована єдиній меті, просто е, життю. А е, що дуже-дуже нам е, неприємно чути, що життя не сильно то переймається життям конкретного індивідуму із популяції. Для життя важливо просто збереження самої популяції, чи є там е, внутрі, ну, внутрішньовидова там всіляка конкуренція. Я, звісно, що не біолог, ну, мабуть, якісь форми є, але в цілому ми спостерігаємо за тим, що або залишати чисельність популяції сталою, або її збільшувати. Ну, ніяк не зменшувати, бо так популяція і вид в цілому може загинути. Ось так. Чи проходила планета Земля через загибель ну, життя більш, більшої частини життя? Та проходила, таких періодів було декілька, коли кількість живих форм там зменшувалась на дев'яносто відсотків. А чи загрожує зараз е, популяції людей зменшення або зникнення?
Напряму ні, бо ніяких таких великих е, тварин-ссавців, котрі становлять загрозу для людей, немає. Але це можуть бути або віруси, або якісь е, одноклітинні там мікроорганізми, бактерії. І сценарії усіляких апокаліптич... апокаліптичних зомбі-муві не виявляються такими уж і фантастичними. Тому так, в цілому людство переймається виживанням, але в іншому вже сенсі, як це є в живій, ну, в дикій природі. Скажімо так. Повертаючись до людини, ми маємо сигнальну систему, досить складну, досить розвинену під назвою мова. Ми маємо декілька сотень активних мов на землі, навіть жестових мов декілька маємо. І е, що нам це дає? Нам е, дає змогу висловлювати свої почуття за допомогою цієї сигнальної системи. І ось е, іноді люди відчувають, що м- е, якби вони не те, що в пошуку, да, там, сенсу життя, а те, що немає відповіді на питання. Да? А деякі люди ні. Е, і я тут би розділив би на те, що є усвідомлення і є життя без усвідомлення. І таке теж можливо, бо е, нічого поганого жити життя без усвідомлення, нічого поганого в житті життя, вибачаю за тавтологію, без усвідомлення немає, тому що е, поведінкою людей е, керує несвідоме. От багато-багато факторів е, впливають на поведінку людей, як е, починаючи від дуже швидких, це е, реакцій, це нейробіологія в мозку, в організмі, і закінчуючи дуже тривалим фактором, як то соціокультурне середовище, в якому знаходиться людина. І якщо робити таке маленьке резюме, то сенс життя виявляється в самому житті, і Тут е, люди можуть це усвідомлювати, що е, вони живуть, е, їх життя кінцеве, і що ціль, в принципі, це реплікація, ну, а по суті, передача генів в майбутнє наступним поколінням. Ну і вижити насамперед. От. Або не усвідомлюють і теж живуть прекрасне життя, і в цьому нічого поганого немає, тому що несвідомо вони йдуть до однієї тієї самої мети, мети через е, свою діяльність. Ось, в принципі, і все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу!